Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата й хлопці. Так як за-, завтра у нас велике свято, Великдень, от, я хочу приготувати в кошик, посвятити сир. Це в нас на заході України дуже розповсюджена така, ну, страва, так готують жінки з давніх давен. Хтось це називає грудка. Моя мама просто казала сир в кошик, зробити сир в кошик. Ну от сир в кошик і я зараз зроблю. Дивіться, до речі, хочу сказати, що можна робити солодке, можна робити солоне. Я роблю солоне, так як солодкого я напекла, <laughs> вистачає. Я роблю солоний сир, але в описі вам залишу і солодкий, і солоний. Хто захоче, обов'язково спробуйте, приготуйте і посмакуйте. Дивіться, що нам для цього треба. Літр молока. В мене магазинне молоко три і два відсотка жирності. десять яєць. Яйця в мене від домашніх курочок, жовті гарні. двісті грам сметани, важила на вагах, сімдесят грам масла, півтора чайних ложечки солі, дві чайних ложки в мене сушені помидори з базиліком і з чесником. Якщо маєте якісь такі е, е, велико, велико сушені, чуєте, такими вис-, великими кусочками сушені якісь овочі, які любите, можна додати. В мене е, можна паприку додати, але це також якби е, перець має такий досить відчутний аромат на, на любителя. І е, в'язочка кріпчику. В мене кріпчику не виявилось, тому що думала, що маю ще заморожений, дівчатка. Не маю, уже залишилась тільки петрушка. Тому я для краси додам трішки зеленої цибульки. Це нам для краси, для кольору. Все, зараз переміщаюся до плити і будемо готувати. Вімкнула газ, дівчатка, щоб молочко нам стало тепленьке. Що забула сказати? Ще нам потрібна марля. Бажано новенька, невикористана. От, з аптеки тільки. <laughs> От, ну, так як я марлею завжди е, мию, не мию, а витираю поверхні, не люблю я тряпок таких магазинних, то якраз мені знадобиться от сира, потім піде, попереться і буде на поверхні. Молочко підогріваємо. От, яйця нам потрібно вимішати. Зараз навіть сюди трішки солі добавлю, вони так краще вимішаються від загальної кількості, щоб змішалися. Ну, ми не будемо збивати на крем, щоб просто вимішалися білки з жовтками.
Все, дівчатка, до нашого молочка, дівчатка, хлопці, хто дивиться, додаємо сметанку. Сметана в мене, дівчата, також домашня, жирна. Ну, можна і, і магазинну взяти жирнішу. Просто в мене багато домашньої. Мала так багато напекти, але все не використала. <laughs> Спекла два торта і вистачить. Так, вимішуємо, щоб нам це все розтопилося. Додаємо нашу сіль і спеції. І додаємо наші... Ох, повна кастрюлька. Ну, але буде мені трохи важко вимішувати, але яка є. Все, дівчатка, і це ми на вогні, весь час помішуючи, варимо, поки не зробиться сир. Воно відділиться, буде видно, стане грудочками. Я вам покажу. І тоді продовжу. Дівчатка, хлопці, дивіться, бачите? От. Видно, як у нас відділився сир. Все. Оце все на марлю. Можна, дівчата, зав'язати, це краще робити на ніч. Зав'язати собі кутки, і воно буде такий круглий, як ми кажемо, бодзик. Круглий такий, де кругла кулька. Але я зараз собі накрию, поставлю під прес і буде в мене на форму мого сита. Все, викидаємо, потім посмакуємо. Дівчатка, хлопці, ось так ось виглядає наш сир. Бачите, я зробила під пресом, ніч у мене не стояло. Мої дійшли висновку, що це, мабуть, тому, що колись не було такого різноманіття сиру в магазинах. От, і люди, особливо в селі, видумували щось таке, щоб було цікавіше. Але я вам раджу спробувати. От. Спробуйте, особливо хто має, можливо, з села, молоко, продукти. Спробуйте, приготуйте. Я смакувати не буду. Вже й так грішу наперед. От, смакувати не буду. Дівчатка, хлопці, всіх вас вітаю з світлим святом Великодня. От. Бажаю вам незламної віри, Гарного життя, дівчатка, любові, благодаті, достатку і всім мирного неба над головою. Всім до зустрічі!